Всім привіт, друзі! Слава Україні! Давайте продовжимо грати Supermarket Simulator. Напевно, це буде остання серія. Е, то чому? Тому що, ну, всього ми добились. Ну, як всього? <laughs> Того, що планував. Е, є ще контенту, тут ніхіра нема, але тут є ще дохіра ліцензій, які не змінять взагалі хід цієї гри. Е, зростання — це секції. Ясен хер. Тут, ну, блядь, що тут? Ще одного ка-, для чого? Для чого ще одного касира, якщо було би і вісім робітників, вони би не впорались. Не впорались зі свою, з тим, от що це таке? Чого? Чого ти, блядь, мерзота, кинув мені це під ноги? Це що таке? То ходить мені краде тут. Чи що за безпорядки, я не поняв. Кому давати полицю, нахуй? Кому, нахуй? Ти, блядь? Як дам нахуй один раз. А ну, зараз. Зараз я подивлюсь, нахуй. Туалетний папір чому не стоїть? І чому він так криво стоїть? А, ну все добре. Все добре. Зараз. Зараз, блядь. Чого третій не працює, нахуй? Пішов робити, бачиш? От, от, головне насварити. А ну, все на місце кладете, блядь. Скотіна, блядь. Ну все, туалетки вже немає, блядь. Сиди, їбись, як хочеш. Ну, це, блядь, ти не встигаєш просто. Не встигаєш. Е, де воно є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Най буде. Най буде шість штук. А що ж робить? От, давай сюди ходи. Дивись, що на них срачка напала, чи що? Люди добрі, блядь. Що ж вас так засрало? Так, є. Сюди. Є. Це вже все несем назад. Да, ну, ну що я можу сказати? Однотипна робота. Ти тупо одно і те ж робиш. Все. Ніяких тут тобі варіантів не дають. Е, якщо маєш якийсь симулятор в цьому, в кишені, витягуй. Ще би було вообще класно, якби це був, якби було українською мовою. І якщо що, я щось там подивлюсь, пошукаю. Можливо, щось знайду. Я, я до речі, зараз це. Зараз передивляюсь е- ферму Кларксона. Ну, якщо ти дивився. Якщо ні, то подивись, класна штука. І зупинився на тому, що він там хоче, коротше, <laughs> собі магазин, типу, поняв, на фермі. Він вирощує в себе там на фермі е- всякі продукцію. І от з цієї ферми він хоче в магазині, типа, там продавати. Блядь, а я сижу, думаю, а чого гру таку не зробити? Типу, ні, можливо, вона десь і є. Можливо, десь і є. Типу, поняв, наняв якусь людину, яка там тобі культивує, робить, садить, оце все. Ну, на перших порах сам, потім культивує, робить, садить. Е- потім ти собі там будуєш, прям з нуля будуєш цей магазин в ідеї того, типа по плану того, як, наприклад, там Белрайті, да? Ти, блядь, взяв, купив молотка і починаєш ото все робити інструментами. От. І потім потрошки ти вже собі сидиш і, і продаєш. Ну, типа, ну, прикольно. Прикольна штука. Так, а ми, блядь, далі будемо скуповувати все і вс... блядь, і вся. Так, два мила сюди просто доберемо. Два мила доберемо і хай, хай буде. Так, є. Купити. Далі. Е, скільки цих треба? Скільки вони? Раз, два, три, чотири. Чотири штуки. Ну, нам треба три. Давай одразу купимо, ідемо, розкладемо. Ну і от так от, блядь, воно буде працювати весь час. Хуй його знає. І... І кінця краю нема, блядь. Типу, ну що, купити всі... А прикинь, якби я всі ліцензії купив. Ну, типу, ти купуєш всі ліцензії, і ти ніхіра не встигаєш. Тебе складу навіть не вистачить. Ну, по факту. Куди? Якщо навіть по одній коробці класти, то навіть цього не вистачить. Ну, блядь, піздець. Хуй його знає. Якось це зробили так непродумано трошки. Ну, вони ж, це ж ще в розробці. Я надіюсь, що воно ще там щось зміниться, щось додасться, щось відня... віднім... віднімуть, щось змінять. І таким чином будуть, будуть на цьому вигрібати. Або закинуть на проект і будуть робити другий. Ну, блядь, симулятори, вони по факту всі майже, дивлячись, які симулятори, до речі, одноманітні. Наприклад, той же Табс, зовсім друга історія. І зовсім друга пісня. Е, так, цього у нас є, молоко, це треба закупити. Е, блядь, хотілося, щоб Табс вийшов. Е, чотири штуки. Друга, друга частина Табзу. Нехерова гра. Так, що, два того, два того, хай буде. Соки, де, де, де ви, де ви є? Два того, два того. Є. Що ще? Би в тебе дві коли, давай запхаємо ще.
Давай отак. Дві коли. Закупити. Придбати. Водички чотири. Бля, треба жвавіше це робити. Зараз дев'ята буде. Так, чотири водички є. Що ще? Це молоко купили, це купили. Спрайту вистачить, окей. Раз, два, три, шість, блядь, папірів нахуй. Ну, знову, блядь. Я не знаю, вони їдять ті папірі, чи що. Так, купити. Е, та хуй я знаю. Ну, що я тобі скажу? Що я тобі скажу? Я вже не встигну нічого купити. Треба це все просто носити. То вже дев'ята. Е, на початку, да, було прикольно. Є, є такі симулятори, де на початку ти прям ідея класна, все, ти робиш, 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 а просто потім вона настільки стає одноманітною, що ти, блядь, аж, аж деколи роздратовуєшся цьому всьому, блядь. Так само, як тут. Ну, ну скільки би я не втарював, ну нема кінця краю. Візьмем той же магазин в, як воно називається, Gas Station Simulator. Ну, там не про магазин, але він являється ключовою структурою симулятора. Тому що на ньому все майже там перевернуто. Ну, що, що в Gas Station Simulator м- е- бензин, заправка була основною? Ну, ні, не скажу. А з ді ел сі-шками так там взагалі і літаки, і оці товари, і те вони зв'язані були на тому, щоб ці товари, які ти купуєш у цього, у льотчиків, ти їх просто-напросто кидаєш в свій магазин. Ну, продаватись. Тобто, як не крути, це все в магазині. Але там теж нема такого. Ти купив товари, там не було, що, блядь, ці товари за один день просто змели. Да, ти докуповуєш, докуповуєш, але там якось це приємно зроблено. Ну, типу, хер його знає, коротше кажучи. Саме головне, що якщо в тебе є якась в рукаві нормальний симулятор, такий цікавий, то було б непогано сказати мені, написати в коментах. І я би, ну, і подивимося, як воно піде. Поспробувати, то спробуємо сто відсотків, а от, бля, є такі ігри, <laughs> які ти сидиш, дивишся, нахуй, вроді нормально, нормально. От, от цю я, от це мені вже не подобається грати, ну, всю гру. Ну, не, не кайфую я від цього.
Блядь, діч просто жорстка. Ну, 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 все, що, що ви тут, блядь? І, і вони ніхуя не встигають теж, пацани. Горівега. Ага, так, Горівега у нас платна. Це все безплатне. Окей. Тут нормально. Давай подивимося по пиву, що в нас є. Та в нас цього всього є, блядь. Ти що, продаєш його по нуль? От ти заходиш в магазин, да? Ось ти. Прийшов в магазин. Такий ходиш, блядь, папір. Сука, по чому? По п'ятнадцять. Ніхуя собі. М-м, такий ходиш, ходиш. Йоп твою мать. По ноль бочка пива, блядь. Ви що, нахуй? Набираю все. А вони навпаки, вони прийдуть, папірі скуплять, а пиво залишать. Якось неправдоподібно, блядь. Ну, спробую в магазині ось покласти. Так, так, що, все, закінчили, блядь. Давай сюди. Давай на другий день ідем, плюс три тисячі. Я навіть ціни міняти не хочу, блядь. Хай стоять, як стоять. От тут би щось, знаєш, ну, типу, ця пачка тут стоїть і далі. Може, йдемо містом подивимося. Я не знаю. Йдемо, пройдемося. Ми вже раз йшли. Де тут можна саме далі дойти, блядь? Чи тут квадрат, тупо, по якому ти ходиш і все? Ну да, в принципі. От сюди нашу дорогу проклали. Ще й, ну, блядь, дуже странна ситуація. Да, це все по, по, по колу ти ходиш. Ніхуя собі, а як ви це їдете? І тут дву, двохсторонній рух? Ні. Чи да? Да, ні. Треба подивитися. Так, що тут? Нікуди не зайдеш. Тут теж от скінчається вся, вся територія. Люди, ви, блядь, живете нахуй хуйозна. Вас перегородили тут, блядь. Так, ти їдеш сюди по-любому. Давай подивимося, як ти так їдеш. А ну, повертай. Як ти тут, блядь, керуєш? Чи ти по, по тротуару пиздуєш? Як? А ну, добрий день. Та швидше, ну. Ні, дивись, нормально. Але да, тут одна машина тільки проїде. Добрий день. Ну, яка татуха, ніхуя собі. Ти додому? Я не йду до тебе. Я до тебе додому не йду. Так, тут щось. Може, десь щось сховали, блядь. Яко... Це мій магазин. Чуєш? Чуєш, як там піп-піп. Пацани працюють. Поки, поки ми тут сто... От сюди не можу. Можу, як не можу. Опа! Блядь, а хотілось, га? А ну, давай. Блядь, застряну? Ні, нормально. Давай ще раз. Ні. Не можу. Сюди. Блядь, ну, хоч на кришу би мене десь пустили. Так, що в нас тут? Тут теж все.
Все печально. Так, ну йдемо сюди. Тут якась алея. Я отак далеко ще не ходив. Ну як далеко? Це по квадрату ходиш. Алейка собі тут така непогана. Так. Ну, блядь, люди ж над цим старались, бачиш, треба обійти, подивитися. Що ви тут ходите? Чого не біля магазину, блядь? Ходять дурної. Так, що це таке? Не, не пускають, нахуй. Не пускають нас сюди і все. Дивись, що ви. Я їбу. Так, та, хоча би, ну, накиньте тут, це ж смітник. А ну, я вже застряг. Накиньте тут пару графіті. Я не знаю, зробіть щось. Аж сюди чути, як воно пікає. Ну. Так. Наче. Наче все обійшли, да? Наче обійшли все. Ну, ось так ми і живемо, бачиш? Світофор, він ще стає, думає, що тут. Так, ну все, тут більше і нема на що дивитися. Люди живуть в квадраті. Все. Живуть собі в квадраті, в якому я торгую, блядь. Магазини всі зачинені, будинки всі зачинені, працює тільки я один. Да? Ну, якийсь штрих собі. Іде, вальцує, ніякої проблеми він не має. Ой, біда, та й все. Та й хоч, блядь, постою, поторгую чи що. Давай всі, всю продукцію продамо просто. Ну, спробуємо, по крайній мірі. М-м, чекай, як воно робиться. М-м, управління. Звільнити. Та почекай. Що воно мені... Так, і цього звільнити. Є. Е, так, отут каса не працює. Хоча, давай ось так. А тут не працює. Я тут біля цього буду. Хоч буду дивитися, як вони там працюють усі. Давай, поїхали, блядь. Зараз ми весь товар продамо, блядь. Так, на, це твоє. Наступний. Та ти шо, не? Пиво забирай. п'ятдесят. Пиво на шару тобі. Ну ви ще й не, не задоволений чимось, блядь. Пиво получив на... Набери того пива, блядь, та й все. Подивимося, як люди скуповують. З трьох людей одна тільки пиво взяла. Ну, це ненормально, блядь. Для кого то пиво було? От на що ти ті начоси береш? Як вони, чекай, як вони називаються? Коротше, я не пам'ятаю. Два сира. Дівчинко. Це ця статуху, походу.
Так, що ти? Три, ти би взяв пива якогось собі бочечку. тридцять п'ять. Посидів, попив. Ох, ніхіра собі. А ти, я бачу, три бутилочки собі. Але туалетки набрав, блядь, я хуй його знаю. Так, це твоє. О, друге діло, блядь. Друге діло. двадцять п'ять. Блядь, <laughs> не туди нажав. <laughs> На. Є. Наступний. Зараз будемо, блядь, махінації робити. Так, це все твоє. дев'яносто чотири. Є наступний. Ось так, це все, це все твоє. сорок чотири, лиш не в той бік. Ось так. Дивись, ну таряться потрошку. тридцять шість. Зараз е, всіх обслужимо, подивимося, що там у нас на складі. Хоча вони все одно би там мали ще носити. Правильно, правильно. Є. Ну, диви, як добре, без здачі. Маханув. Оцей пивом файно втарився. І мила взяв, і пива, блядь, і все. І на двадцять шість затарився всього. Ну, ну, дорогий магазин, дивись. Дивись, скільки в нього продукції. Ти подивись. І затарився на п'ятдесят сім гривень. До побачення. А за чотири товара купив і маєш тобі сорок. Скільки? сорок два. М, так, вісім. Є, до побачення. Це все. Мене цікавить по факту склад. Наскільки ми його... Ну, ми його спорожнимо, це сто відсотків, але чи встигнемо ми за серію це зробити? Ну, другої серії по тому, <laughs> як ми сп... вже точно не буде. Так, тридцять дев'ять. Є. Дві нутелочки для нутел. Ну, ніхера собі. Ти що? Любиш солодкі? Мать, ти, ти, ти перестань так дивитися на мене. Диви, двадцять один. До побачення. Та ти що? Та ти що? Ти подивись, що робиться. сімдесят один. До побачення. Горівегі набрав, а пиво, блядь, до горівегі. Ну що ти, блядь, якийсь не, незрозумілий. От мать, дивись, пиво натарила. Оце нормально. Оце нормально. І всього-навсього сімдесят шість.
Так, і люди закінчуються, да, бо то вже дев'ята. Так, двадцять дев'ять. Вже давно дев'ята. Що ти? Руки маєш мити лише, чи що? А поїсти, попити, блядь. Е, двадцять вісім. Є. Ідемо, подивимось. Давай спочатку ось так зробимо. Спочатку зробимо ось так. Відкриємо одразу. Так, цей закритий, ці ходять, роблять. Да, но він пустіє. Я думаю, ще дня два. І тут взагалі нічого не буде. Думаю, дня два ігрового часу і, і, і буде все чудово. Так, де люди? Де люди? Давайте сюди людей, блядь. Заходьте, купуйте, поки, блядь, магазин відкритий, бо цей квадрат скоро закриється, нахуй. Нарешті, як я вас довго чекав. Майже дві години, блядь. Е, так, карта, да? одинадцять. До побачення. Та ти що, ти... Я тільки що дивився знову на склад. Хлопці поки носили. Ну, там піздець. Зараз йду, почекай. Дивись, дивись. Тут же, блядь, стіни видно, нахуй. Ти ба? Вже стіни видно. І це... Чоловічку, що є, блядь? Е... Що ти, блядь, такої дурної купуєш? Дивись, дивись, натарилась. Я єбу, два ящика взяла. Чи ящик, скільки там іде? Так, сто шістнадцять. До побачення. Ну, це нормально. Пивасик собі, талань і є. сорок два. М-м, трошки забагато. Та ж, блядь. Хотів як швидше, знаєш, а воно виходить, блядь, як завжди. Так, це є. До побачення. Ну, так, через касовий нормально. Ще без здачу не давати, блядь. А так було би нормально. Блядь, дев'ятнадцять. Ну, йоб твою мать. Ну, що ж ти така ніяка? І тут дев'ятнадцять. Дивись, як добре, блядь. Сюда. От чоловічок. Пивасік там собі набрав. Одне, друге. Раз, два, три. Дав два, по-моєму, да? Чи три? А ну. Ні, я, по-моєму, якщо я здачу не додам, то я не зможу. А ну, п'ятдесят шість. М, бач, невірна сума. п'ятдесят п'ять. Ну, зараз з касовим попробую. Не з касовим, ну, з цим. Там гривню не додати, допустим. Так, двадцять, тридцять п'ять, шість. Да. А можна без здачі їх пускати? А ну. Е, зараз подивимося, блядь.
Ну, блядь, один. Один я не хочу. Там, де багато мені треба. Хоча і один підійде. Ладно. Так, дев'ять є. Наступний. У нас магазин, який дури. Один дам. Два. Три. А два бакси наїбав. Так, окей. На п'ять тепер можу наїбати. Один. Два. На бакс наїбав. Десь на два, десь на один. Давай так, сімдесят один не буде. Блять, ну тут це не прокатить. Так, шістдесят один. До побачення. Блять, не дає. На тобі. Іди. Дав їй трохи грошей. Своїх, нахуй, сука. сорок один. До побачення. Ти. Блять, когось на шість, когось, блядь, на долар хочу наїбати, я комусь накидав триста з чимось. Хе-хе. Ну так, блядь. Така акція у нас в магазині, бачиш? На тобі п'ятерочку. Що ти будеш на чотири чекати? Так, дев'ятка. Тут не наїбеш ніяк. Через касовий ще можна наїбати, а через карту ні. сорок два. Хоча, я думаю, теж можна якось. Треба пробувати. На тобі долар ще. Будеш мати. А тим часом ми сорок перший, тридцять перший рівень, блядь. На, ну, без здачі, що? Так. А, ти карточку. Так, що у тебе? Мені вже цікаво, що хто чим платить. Так, скільки хочеш? На десять. Будеш мати десять, блядь. Два рази більше. Карта, да? тридцять вісім. Не повезло, блядь. Прийшла безготівкою, було би інакше. На, теж десять. Роздаємо і гроші, і продукти, блядь, все роздаємо, ти розумієш? Все роздаємо. Пиво на шару, блядь, плюс копієчка якась іде. Диви, куча набрала, блядь, всього за десять баксів. Так само, дивись. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять товарів. Наскільки? На двадцять вісім. І ще й чотири зверху получив. От нормально. От нормально, блядь.
Акція в магазині, блядь. Великий розпродаж, блядь. Е, що ти? п'ятнадцять. Сюди. Нормально. Так. Тебе скільки? Ну, нуль то нуль, то що я зроблю? Так, три, три, паки, три пака яєць. тридцять вісім, на тобі сорок будеш мати. Тут уже не здуриш, блядь. Ну як, я дурю сам себе, ну, типу, магазин. Я ж не їх дурю. тридцять один. Хоча на початку там по долару, по два міг і не додавати. Всю гру. На тобі тридцяточку будеш мати. Берем до, типа, до більшого числа рівного. Цілого, маю на увазі. Так. Ну тут один, тут що зробиш? Треба було п'ятерку дати. Треба було дати п'ятерку і не гратись. Чоловік би заробив трошки. Так, тридцять три. До побачення. Так, а то тим часом вже знов дев'ята. Що так бігом час летить? Ну, цей горівеги, шампуню набрав, нахуй. Ти йобнутий. сорок шість. Є. Так, що в тебе? два на п'ять. Горівеги і шампуні чоловічок взяв і радується. На теж п'ять. До рівного числа докидуємо. Скільки в тебе? Блять, ну нічого. Нічого так нічого. Добре, робимо ось так. Робимо тихенько, легенько, ось так. І йдемо дивитись. Йдемо дивитись. Ну, блядь, якщо їм дати час, щоб вони це все розгрібли і розклали товар, бо розкладати, блядь, є що, тут взагалі пусто. Уже. Тут майже пусто. Просто я деякі товари так скупив, наприклад, яйці, бачиш, до хіра. Е, що тут ще до хіра у мене стоїть? Олії до хіра. Солодощів теж до хіра. Сіль, блядь, даже не берусь казати. Цей херні ніхера не беруть. Водичка. Ну таке. Що зробиш? Що зробиш? Добре. На цьому давай зафіналимось в цій грі. Дякую, що дивились проходження цієї гри. Ну, блядь, є десь і довше. Просто, ну, мені, чесно, мені набридло її знімати одно і те ж. Е, підписуйтесь на канал, кладіть подобайки, залишайте коментарі під відео. Якщо є у вас якийсь симулятор, наголошую, то пишіть в коментарях, будемо дивитися, розбиратися. Е, а так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.